Село Глибоке, що розкинулося в Бориспільському районі Київської області, має давню і захопливу історію. Чому ж воно отримало таку назву? Давайте розбиратися. Перша згадка про Глибоке датується тисяча шістсот двадцять дев'ятим роком. За легендою, першими поселенцями тут були козаки, які шукали місце подалі від польської влади. Низинна місцевість утворила природну долину, де оселилися вільні люди, назвавши своє нове житло Глибоким. Цікаво, що поруч із селом є городище, поселення, яке за переказами веде свою історію ще з часів Русі. Тут могло існувати оборонне укріплення, яке захищало місцевих жителів від набігів. Проте історія села не завжди була легкою. Глибоке пережило страшний голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років та німецьку окупацію. Сьогодні Глибоке – це розвинене село з аграрно-промисловою економікою. Тут є школа, дитячий садок, бібліотека, дві церкви, а ще розвивається будівництво. Село Глибоке – це не просто точка на карті. Це місце, де історія переплітається з сучасністю, а кожен куточок зберігає свою таємницю. А що ще цікавого приховує Глибоке? Напишіть у коментарях, чи були ви тут і що знаєте про це місце.